Всім привіт, з вами я, Artur25UA, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І пишіть коментарі. Вибачайте знову за мій голос, бо я вже трохи ліпше став, але ще тяжко. Опа. Ой, тут мені не дадуть пройти. О, дали. Та як? Ура! Постараюсь цей режим пройти вже. Я вже який раз цей режим. Сьогодні десь 5 разів пробував. Доходив до одного і того самого рівня. Проходив фіолетовий, доходив до кінця фіолетового. Чуть не впав вообще повністю. Опять. Ні. Ні. Фух, ура. Треба було просто не ходити більшість там. Опа, хтось упав. Я ні. Я більшість падав на тому рівні. Бо той рівень дуже тяжкий. А я його проходжу якось часто. Та що це таке? Вже другий раз упав. Головне, що нижче не впасти. Ура! Нарешті. О, господи. Я ж сьогодні в пилю навіть не грав. Але оце во я найбільше не люблю. Хочу один баг попробувати. А чого в мене тоді якийсь такий баг зробив? Що просто безкінечно полетів, аж туди добрався. О, це легонько, бо тут во можна просто включитися. Ну це тяжко, блін. Фух, це стіну робить. Ай, блін, я зараз до тяжкого рівня дойду. А во я ж сюди якось того рівня тепнувся. Ура! Я.
Фух, не впав. Бо я якось там коли впав. Еть. Опа. Отакі. Во! Грубі тяжко. Оце легко. Тут понятно, яке добре, яке ні. Ой-ой-ой. Це вони ненавижу більшість. О, тут ой десь зараз. Упаду. Хоч раз сюди пройшов. Куда? Та куди? Чому так швидко їздить? Ой, хтось такого високого рівня там упав. Але мені зараз не впасти взагалі на самий кінець. Мішає чи що? А! Мішає, блін. Я думав, що він не буде мішати. Це просто буде ходити коло мене. Я тут челу не хочу давати проходити далі за мене. Напевно, ось таке не пройде дуже сильно. Щось на типу такого. О, упав. Що я казав, він тут не пройде. Буде тяжко, я сам ледве проходжу, якщо <gasps> чесно, а. Блін, як горло заболіло. Ура! Я тут ще треба якось так стрибнути. Та що це? О. Ура! А, на зеленому рівні. Та це неможливо! Я взагалі на синій впав і виходив. На 5 хвилинах виходив. А йдемо в Free Admin. Free Admin. В принципі, можу з телефону грати, але тут трохи тяжко. Так, хто, блін? Треба було FF. Чого не FF? Правильно. Що таке постійно?
Ну, це за молот, мені цікаво все. А, це що за пушку він взяв? А що, так можна? Рани закінчиться, я напишу так. А чому воно мені не дало FF? Оп. Це ж. Що він таке тут все не набирає? Та то надоїв Фіро. Я теж таку пушку хочу. Ой. Я собі. А тут, звичайно, не ця пушка. Ні. А яка це пушка? Та що то таке? Я просто не можу fly. FF і fly. FF. Fly. Fly. Як це включати, я забув. Я забув це включати, виключати.
Опа. Опа. Не то. А яка це? Ой. Це ж просто безкінечність. Та він вже надоїв своїм. Я йду сюди. Та ти надоїв вже, відстань від мене. Ай, я все запустив. Успів. Надоїв вже, коротше, я йду. Приватний сервер. Я не можу. А хоча мінімум челів. Один фор вісім. Двоє чи скільки тут? Скільки їх тут є? Троє вже. Та ви надоїли, дайте спокійно пограти. Нарешті. Спів. А! Я за той час пошукаю ту пушку. Я ж не розумію, як це? Це.
Що це взагалі за? Це? Тут ще літає. Я не знаю, чи це ця, чи не ця. Чому мені вже ведмеджа пушка? Поки ж треба одної такої. Вроді би того чила. Ай. Такого саме, а ні. Якась інша в нього була. Ця? То! Так і запам'ятаю, що вона тут о. То ця! Ура, ура, ура! Ура! Ура, ура! Я ще й його. Тут де моя пушка? А, весь тут. Так, я сейчас спавнюсь. І візьму собі потрібні штуки, бо я знаю, що потрібно. А, я вже спавнився. Щоб не випаде головне з цього. Таке можна взяти, знову ресетаюсь. Може, зомбаки? О, треба взяти щось. О, славий меч.
Чо? Ай! Ой-ой-ой-ой-ой. ФФ, три крапки ФФ. ФФ. Опа. Спів. Опа. Тепер ми буде бомб. Чо? Чо? Але я думав, що тут буде, що то не ця пушка. Я лавовий меч. Що тут таке вже? Що тут таке взагалі є? Що я підібрав? Що я тут підібрав? Тсс, біта. О, це що за біта така? І можна зробити огняну і не огняну. Добре, я ресетаюсь. Хай як я смішно впав. Беру вперед. Ой. Ой-ой-ой, який тут крутий предмет. А дві крапки FF забув написати. Все. Хто це зробив? Скільки вже кілів зробив? Сім. Хто це робить нафіг? Що таке? Чому моя пушка не стріляє? Добре, йди сюди.
Привіт. Це відкладу, що ми там по інвентарі. Фіга. Що хто це робить? Що це за меч? Що це? Що? То пучупа робить, значить. Ой, я не знаю, блін. Що за такий меч я знайшов? Вай, мама. Ой. Що його заб... Ой. Ой-ой-ой, я забув. Що треба було ресетатись. Я вже просто деякі рази то брат. Ще раз взяв. Що це за мечик? Чик. Ой, який. Чорна дира! Чорна. Ніфіга, то чорна дира. Я не навіть не думав, що воно ще без. Ні. То тут є. О. Так, тепер що це за меч? Треба його теж пробувати. А у нього ніякої сили нема. Та хто це робить? Я зрозумів, яка то пушка, ура! Іду тепер на любий сервер. Ой, іду туди. Іду на любий сервер. І тепер йду всіх чекати. Ти-ти-ти-ти. Молотов. Непогано. То мені треба. Де воно? Ага. Це хто так? Це чел. Що це за чел такий? А! Що за? О.
27. Чорт. А. Капець, де я полетів. Ніфіга. Добре, всім побачення, Artur25UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І пишіть коментарі.